Одна із основних проблем – це спілкування між мешканцями міста і підприємством. Це не дуже там продвинута система диспетчеризації, тобто куди може людина звернутися і отримати відповідь. Це, на, на мою думку, це дуже там важлива проблема, коли людина не може там дозвонитись на підприємство, залишити повідомлення, а потім отримати відповідь на те питання, яке воно там ставило. Певні проблеми там з персоналом. Є проблема там з наявністю техніки певної. Звичайно, там це і мережі, які там застаріли, це неможливість на сьогоднішній день і нерозуміння там на підприємстві, яким чином виконувати самостійно роботи з заміною мереж водопостачання, водовідведення. Це ми маємо там навчити людей, наших працівників, щоб вони там це робили. Звичайно, там для цього і досвід потрібен, і техніка, яка нам потрібна буде для, для цих робот. Тариф на сьогоднішній день, день не прийнятий, той, який мав би бути застосований для, для людей міста. Розуміємо, що сьогодні там складна ситуація в, в державі, та й во всіх містах дуже складна ситуація. Тут розраховуємо на підтримку місцевого самоврядування, тобто без цього там неможливо там рухатись далі. Якщо нам дадуть тариф і він буде економічно обґрунтований, то тоді нам не потрібно буде додатково брати з бюджету. Ми маємо зробити певні условия для працівників. Це є заробітна плата на сьогоднішній день, вона шістнадцять тисяч гривень середня по підприємству, і вона там не дуже конкурентноздатна. Тобто для того, щоб залучити працівників і залишити їх на підприємстві, ми маємо переглянути це. Це сто відсотків. Також зробити певні реформи в підприємстві, це стосовно там перебазіровку людей, які працюють в одному напрямку, перебазувати на другий, наприклад, це аварійні служби, тобто зробити їх більш потужними. Є на підприємстві дуже там велике питання, це понаднормові втрати. І завдяки тому, що ми маємо навчитись міняти, проводити роботи з заміною мереж, завдяки цьому ми будемо знижувати понаднормові втрати. Наприклад, якщо порівнювати з Маріуполь-водоканалом, ми міняли в Маріуполі понад п'ятдесят кілометрів трубопроводу на рік. Тут на сьогоднішній день, день ми міняємо тисячу триста метрів.
Щоб так було порозуміння. Коли я прийшов там в дев'ятнадцятому році в водоканал в Маріуполь, втрати становили п'ятдесят п'ять відсотків. За два роки ми знизили на тридцять два відсотки. В тарифі було тридцять чотири, це технологічні втрати, а ми на два відсотки ніж від тарифу це знизили. Зараз на підприємстві дуже великий відсоток. З понаднормових це там більш шістнадцять відсотків. І от ми маємо над цим попрацювати для того, щоб знизити. Це там більш ста мільйонів гривень тільки на воно там дає дисбаланс по тарифу. І ми маємо над цим попрацювати. На сьогоднішній день бригади, які є, вони працюють над аварійними ділянками. Тобто є виток, приїхали, зупинили його, відремонтували, поїхали далі. А на це більш аварійні роботи. Тобто підприємство працює над аварійними роботами. Ми маємо зробити напрямок, який буде е, працювати над плановими роботами. Тобто це планові роботи, замін, заміни мереж, заміни е, запорної арматури, засувок, заміни пожежних гідрантів. Окрім е, аварійних е, робіт, маємо робити і планові роботи. Ми е, плануємо зробити більш потужну, додати людей в диспетчерську службу, додати контактних номерів, тобто многоканальних телефонів, які зможуть відповідати на людей, на запити, зробити вікно для можливих звернень громадян з любих питань на підприємстві, тобто не тільки там стосовно там абонентних звірянь там і так далі, а там і робіт, які там на мережах. Це контроль над переміщенням техніки, тому що на сьогоднішній день ми не маємо можливості дивитись, де знаходиться на зараз, і зробити там логістику ми не можемо, тому що у нас немає певного обладнання. Оце от робота там диспетчерської служби, яка і день, і ніч працює над цим, над організацією роботи, а також на спілкування з мешканцями і з нашими абонентами. Водоканали взагалі, вони пов'язані з каналізацією. І це факт. Є на мережах, є колодязі, які називаються там колодязі гасіння. Тобто з напорного колектора, коли переходять в самопливний, там є камери гасіння. Ці камери завжди дають якийсь запах.
І від нього відійти в принципі неможливо. Це спочатку, там, коли там запустили, побудували підприємство і мережі, так було воно зроблено, так побудовано. І ще ніхто там не, не придумав іншої історії. Це е, газ, який повинен десь виходити. Не буде тут виходити, буде в, буде в другому колодязі виходити. Але це там точечні е, міста, де е, ці камери гасіння є. Що ще є істочником можливого там запаху? Це і каналізаційні насосні станції, які перекачують стоки. Тобто наші стоки з вами, мешканців цього міста, перекачують ці стоки. І там також саме збирається газ, який має виходити завдяки там витяжкам і так далі. Це теж там якийсь істочник, який дає нам неприємні запахи. А також очисні споруди наші, на яких знаходяться там ілові поля, де іл, який залишається, має там перегнивати, і він теж дає свій якийсь там запах, і від цього там ми нікуди не, не, не підемо. Тобто ці істочники, да, вони є, і вони там дають певні запахи в місті, і це там не сьогодні, не вчора, а це з моменту, коли це побудувалося. Я в Чернівцях з двадцять третього року. І я, в принципі, розумію, про який запах на сьогоднішній день люди скаржаться. Цей запах ніяким чином не пов'язаний там з цими істочниками, які я казав. Чому? Тому що ці істочники, вони кожен день дають один і той же самий запах, і він не змінюється. Він є кожен день, а в місті не кожен день такий запах. Тобто він або є там колись, а потім зникає, або його немає, там може тиждень не бути, там, або і місяць навіть може не бути. А потім знову з'являється. Я на сьогоднішній день не можу вам ще сказати, там, хто це і откуда цей запах там береться. Тобто питаюсь там я з'ясувати це, чітко вам кажу, що там ті істочники, які є на підприємстві, вони кожен день однакові. Тобто вони не можуть бути так, що сьогодні вона пахне, а завтра ні. Я вже працюю з першого вересня, декілька разів вже там в центрі міста. От цей запах в центрі міста. Откуда він в центрі міста? Тобто, откуда... І оці е, там камери гасіння, про які я кажу, вони е, там, ну, десять-п'ятнадцять метрів від неї, від неї вже ж не, не, нема запаху. Екологічні служби мають там розглядати це. Все, що стосується е, підприємства. Наприклад, гравітон – це руська, і коли там змінюється вітер, Від, дує від очисних споруд і дує в, на, в сторону гравітону. Можливо, да, йде, оттуда йде запах з очисних споруд. Ну, от плануємо там реконструкцію за європейські кошти. Ну, що це нам дасть? Нам дасть зменшення е, об'єму е, ілових майданчиків, це зневоднення ілу. Е, ну, можливо, це нам дасть там якийсь результат для того, щоб зменшити концентрат запаху на очисних спорудах. Взагалі, е, відключення води, е, дійсно, вони там будуть, будуть такі відключення, і вони не, не, не завжди пов'язані з водоканалом або з роботами водоканалу. Це і електроенергія на сьогоднішній день, коли вимикають електроенергію, зупиняються насосні підвищувальні станції і зупиняється і вода. А також є приєднання наших абонентів, і, і не завжди в місті приєднання є там запорна арматура, яка має можливість там перекрити мережу абонента і не відключати воду. І ми вимушені виключати там мережу для того, щоб відключити там того абонента, у, у кого на мережі ця аварія там сталася. Ну, це буде відбуватися. У нас там дуже багато роботи маємо провести для того, щоб воно зменшувало, зменшувало, зменшувало. Міняючи мережу, робимо приєднання там людей з новими мережами, зменшуємо частоту відключення води на цій ділянці. Так це працює. В Чернівцях водопостачання розраховано таким чином, що більша частина міста, вона забезпечується самопливними трубопроводами. Але все одно є мікрорайони, в яких, які знаходяться на, на висоті, і там вимушено встановлені підвищувальні насосні станції, які працюють від електроенергії, і вони піднімають воду на етажі, там, на дев'ятий поверх і так далі. Звісно, коли вимикається світло, звісно, коли там немає електроенергії, не працюють і насосні станції. Є і насосні станції, які подають і в місто, вони теж підпадають під вимкнення електроенергії, вони там зупиняються по графіках. У нас є генератори, застосовуємо ці генератори, але це там на більш центральних насосних станціях, які там піднімають воду. На маленьких підвищувальних не маємо таких генераторів, поки що не планували.
По центральним трубопроводам, які йдуть від Дністра в сторону Чернівців, виконано майже вісімдесят відсотків робіт. І планує, завершення цих робіт планується на середину літа. Тобто ми завершаємо там два проекти цих по трубопроводах по центральному. В грудні цього року планується запустити тендерні процедури по декілька насосних станцій каналізаційних, а також по очисним спорудам. Приблизний термін там цих тендерів і отримання пропозицій, проєкт, проєктування і так далі, це близько там вересня двадцять шостого року ми отримуємо вже організацію, яка почне робити, підпишемо договори для початку робіт. Тобто наприкінці двадцять шостого року почнуться, плануємо, що почнуться вже фізичні роботи над каналізаційними насосними станціями, а також на очисних спорудах, а також вже на мережах внутрі міста. На сьогоднішній день це майже сто двадцять два кілометри мережі. Вони згідно розрахунків і робіт, які проводяться кожен день, місяць, тиждень, ми розуміємо, що приблизно це там сто двадцять кілометрів трубопроводу, які підлягає капітальному або поточному ремонту. Прив'язки немає, тобто по всьому місту є такі мережі, які підлягають заміні. Якщо ми вийдемо на результат п'ятдесят кілометрів на рік заміну, тобто що тут, ну, два-три роки ми замінимо все, і рухаємось далі. Якщо підприємство має можливість міняти цю, цю мережу власними силами, то е, в місті маємо просити е, там, фінансування на придбання цього трубопроводу, трубопроводної арматури і рухатись е, в цьому напрямку. Коли ми виконуємо ці роботи, і ці витрати попадають підприємстві в витрати, ці витрати мають попадати в тариф. Тобто наступний тариф вже має прийматись з цими витратами. Отаким чином воно так працює. Мій досвід в комунальній сфері починається з далекого дві тисячі дев'ятого року в підприємстві «Маріуполь-Водоканал» тоді. Я починав майстром в водопроводному хазяйстві, потім став начальником дільниці, а в дев'ятнадцятому році я очолив підприємство в Маріуполі, теж пов'язаним, те ж саме підприємство, в якому я починав. В цьому році, коли я прийшов в Чернівці водоканал, я до, до, до цього моменту був керівником підприємства. У двадцять другому році, після повномасштабного вторгнення, ми вимушені були переїхати на підконтрольну територію України і виїхати з Маріуполя. Але підприємство там Продовжувала працювати. Це і дебіторська задовженість, і кредиторська заборгованість, і підготовка там для того, щоб можливе повернення назад, і ми були готові для цього. Я бачив багато підприємств, пов'язаних з водою і з каналізацією. Майже всі підприємства не відрізняються один від одного майже ніч-, нічим. Єдине, що є підприємства, які покупають воду, куп-, купують воду, а є, які достають свою воду, мають свої, свої істочники водопостачання і свердловини, або це поверхневі води, і більш майже нічим. Тобто організація роботи од-, однакова. Немає такого терміну складніше працювати. Е, взагалі там ця галузь, вона складна. Ну, е, там, для підприємств такого рівня не, не, не може бути складно або не складно. Маємо працювати, да і все.